Попри те, що в нашій країні вже дев'ятий рік триває війна, досі в жодний спосіб на законодавчому рівні не унормоване визначення офіційного статусу захисників та захисниць. Нині з такою ініціативою до уряду звернеться Чернівецька міська рада.
Минуло достатньо багато часу з 2014 року від початку російсько-української війни на території України для того, щоб визнати заслуги тих, хто безпосередньо став на захист України, її суверенітету і територіальної цілісності. Зокрема, мова йде про захисників і захисниць України, про запровадження цього статусу офіційно на державному рівні в юридичній площині.
Незважаючи на те, що вже декілька років існує чимало свят та пам'ятних дат, приурочених захисникам та захисницям України, чіткого визначення статусу немає, пояснює депутатка Чернівецької міської ради. Оксана Зубжицька знає, що в уряді існує чимало напрацювань щодо цього питання. Тож, аби підкреслити його суспільну значущість, вона, як співавторка декількох законопроєктів щодо захисту прав та інтересів захисників України та членів їх сімей, минулого тижня звернулася з відповідною ініціативою до колег й отримала підтримку у сесійній залі. Нині ж, коли рішення підписав міський голова, точно знає, що звернення потрапить до президента України, Верховної Ради та Кабміну.
Чомусь так сталося, що досі щодо цього питання не поставлена оця остання крапка. Сподіваюся, що це рішення теж буде сприяти, приверне саме увагу вкотре до цього питання.
За словами міської обраниці, відповідний статус захисника та захисниці України необхідно надати не лише тим сміливцям, які взялись стримувати російську збройну агресію після повномасштабного вторгнення, але й тим, хто з 2014 року тримав оборону країни та ціною власних життів не дав просунутись ворогові Європою.
Сьогодні, коли Україна стала відома в усьому світі, то в першу чергу треба мати таке розуміння, завдяки кому. Весь цивілізований світ підтримує Україну, допомагає як може, допомагають зброєю, допомагають фінансами, але ж українці віддають за це життя. Бо саме Україна зараз на першій лінії, або навіть, як кажуть військові, на нульовій лінії зіткнення з державою-терористом. І стала саме на захист всього світу. Настав час визнати внески наших захисників і захисниць України.
Ба більше, членкиня Ради родин загиблих при Міністерстві у справах ветеранів запевняє, якщо ми прагнемо побудувати успішне майбутнє України як країни з високими моральними й духовними цінностями, в якій захист конституційних прав людини понад усе, а держава є надійним партнером українського народу, то в першу чергу повинні визнати заслуги тих, хто став на захист України, її суверенітету та територіальної цілісності, тобто офіційно запровадити статус захисників і захисниць України. Антоніна Фігель, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.